Вітаю, мене звати Макс Прудеус, і після перегляду цього відео ваша українська мова стане милозвучнішою, адже попереду хіт-парад з 10 найпоширеніших помилок, які я зустрів протягом новорічних свят. Та перед тим, як ми почнемо, хочу подякувати патронам та спонсорам каналу, адже саме завдяки цим внескам продовжують з'являтися мої нові випуски. Аби підтримати канал, переходьте на Patreon за покликанням в описі або натискайте кнопку «Спонсорувати» просто під цим відео. А тепер вйо, розпочнімо відлік. На 10-му місці помилка, яку я читаю в коментарях найчастіше. Ледь не кожен третій з вас пише «я рахую» у значенні «я вважаю». Запам'ятаймо, що рахують гроші та кількість хороших росіян у чорних пакетах.
Мы россияне.
А якщо ви хочете висловити думку з якогось приводу, то речення правильно розпочати словами «я вважаю» або «я гадаю». Наприклад, я вважаю, що Росію потрібно офіційно перейменувати на Московію, а Білорусь на Біломосковію. Або я вважаю, що між лідерами Московії та Біломосковії нині досить теплі стосунки. Про різницю між словами відносини, взаємини та стосунки я розповідав ось в цьому відео. Покликання на нього є в описі, поцікавтеся. На 9-му місці помилка, яку роблять не лише зросійщені українці, які повертаються до рідної мови, а й люди, які розмовляють українською від народження. Навіть на телебаченні від професійних дикторів часом можна почути «велике дякую». Запам'ятаймо, що «дякую» – це дієслово. Дієслово не може бути великим. І, до речі, дякувати не можна дуже. Велике дякую – це як велике іду, велике сиджу, велике лікую, велике дякую. А дуже дякую – це як дуже бігаю, дуже ходжу, дуже лежу, дуже купую, дуже дякую. Це все помилки, не кажіть так. Дякувати можна щиро, красно або гречно. Красно українською означає те саме, що й красиво. Краса, красно, красень, красуня. Тобто красно українською означає гарно. Саме тому існує ще й діалектний варіант «гарно дякую». Можете говорити і так. Про всяк випадок скажу тут, що слово «гречно» не має жодного стосунку до гречки.
Что?
Гречна людина галантна, ввічлива, чемна та шаноблива. Гречний чоловік англійською мовою перекладається як «джентльмен». Сюди ж додам ще одну розповсюджену помилку, яку чую поряд зі словом «дякую». Часто ми дякуємо не комусь, а когось. Тобто кажемо «я дякую усіх присутніх і рахую, що можна починати».
Ніколи не кажіть так. Правильно буде «я дякую усім присутнім і вважаю, що можна починати». Отже, підсумуємо. Правильно, красно дякую тобі, гречно дякую нашим воїнам, щиро вдячний усім, хто підписався на канал та поставив вподобайку під цим відео. Восьме місце займає слово «збіг», адже саме про нього ми часто забуваємо, коли хочемо висловитися про випадковість. Звертаю вашу увагу, що слово «співпадіння» – це калька з російської мови. Українською правильно сказати «збіг» та «збігатися», а не «співпадіння» та «співпадати». Тут, до речі, вдало розкривається різниця у ментальностях носіїв української та російської мови. Для українців події збігаються, вони активно рухаються в одному напрямку, тобто біжать. А для росіян події пасивно падають вниз, співпадають.
Правильно чи це чи неправильно?
Саме такі дрібниці і формують ставлення до життя різних народів, яке ми називаємо ментальністю. Про мізерність російської мови та її негативний вплив на мислення людини я розповідав ось в цьому відео. Покликання в описі. Отже, українською правильно казати «який несподіваний збіг», а не «яке несподіване співпадіння». Також правильно буде «так збіглося», а не «так співпало». Наприклад, американські гаймерси готують ідеальний фарш з хороших росіян. Так збіглося. На сьомому місці сьогодні дієслово, яке найчастіше використовується зі словом «увага». Запам'ятаймо, що увагу привертають та відвертають. Казати, що увагу відволікають або що я відволікся на щось – це помилка. Якщо ви скажете, що відволіклися, то це означатиме, що ви взяли себе за волосся і поволокли в іншу кімнату. Ви відволіклися, тобто відволокли себе кудись. Повторю ще раз, увагу привертають та відвертають. Отже, якщо ви над чимось працюєте, а хтось вам заважає, правильно буде сказати так: друже, не відвертай мене, я зайнятий. Або я безперервно переглядав це відео і відвернувся лише для того, аби зробити донат на ЗСУ. Отже, неправильно, я відволікся. Правильно, я відвернувся. Тобто я відвернув свою увагу від того, що робив до цього. Відвернувся. На шостому місці помилка, якої припускаються всі без винятку хворі на українсько-російський суржик. Це слово «любий» у значенні «будь-який». Запам'ятаймо, що слів «любий», «люба» або «любе» в українській мові немає, немає взагалі.
Okay.
Натомість є слова «любий», «люба» або «любе». Любий означає той, кого я люблю. Наприклад, мій любий брат, моя люба країна, моє любе дитя. А якщо ми хочемо сказати, що нам немає різниці, що нам фіолетово, що нам по цимбалах або що нам паралельно, то ми вживаємо слово «будь-який». Отже, неправильно казати «любий чорний пакет чудово пасує до хорошого росіянина». Правильно казати «будь-який чорний пакет чудово пасує до хорошого росіянина». На п'ятому місці два слова, які часто плутають і вживають неправильно. Це слова «ніякий» та «жодний». Часто чую, як неправильно кажуть «у ніякому випадку цього не можна робити» або «я не маю до вас ніяких запитань», або «ніякі виправдання тут вже не допоможуть». Запам'ятаємо, що слова «який» та «ніякий» – це про якість. Який, ніякий, якість. Легко запам'ятати. А якщо йдеться про кількість, то ми вживаємо слово «жоден» або «котрий». Тобто неправильно, ніякі виправдання та репарації не зупинять скасування російської мови в Україні. Правильно, жодні виправдання та репарації не зупинять скасування російської мови в Україні. На четвертому місці калька з англійської. Це вигук «Вау!». Його дуже люблять мавпувати росіяни, адже вони майже не мають власних вигуків. Вони взагалі власного нічого по факту не мають, все спіонерили та скомуниздили у інших народів.
Да.
То замість того, аби сказати «Вау!», ви можете вигукнути «Йой!» або «Овва!». Наприклад, «Йой, як цьому росіянчику личить чорний пакет?» Або «Овва, ви знали, що 2022 року у світі хороших росіян стало на 100 тисяч більше?» Ну і нарешті трійка лідерів. Третє місце. Ми часто кажемо «оточуючи» замість оточення. Наприклад, неправильно «мої оточуючі» або «оточуючі мене люди». Правильно, моє оточення або просто оточення замість оточуючі люди. Цю помилку я читаю ледь не у кожному коментарі, які лишають під відео та публікаціями про перехід на українську. Ви зазвичай пишете так. Це було важко, адже мої оточуючі всі спілкуються російською. А правильно було б написати «це було важко, адже моє оточення спілкується російською. Але після того, як я перейшла на українську, вони до мене теж стали говорити українською».
Таке, до речі, відбувається досить часто, тому якщо ви ще не розмовляєте українською, бо навколо вас лише російська, спробуйте, спробуйте говорити до інших українською. Ви здивуєтеся, як багато людей навколо теж хочуть перейти на українську, теж хочуть розмовляти з вами українською, але вони з якоїсь лише їм відомої причини досі цього не роблять. Отже, неправильно оточуючі люди, правильно оточення, моє оточення, люди з мого оточення тощо. Друге місце. Срібна медаль цього разу дістається помилці, яку роблять 9 з 10 українців.
Цілий прошарок кровосісек.
Усі ми час від часу вживаємо слово «пішли» у значенні заклику. Наприклад, «пішли прогуляємося», або «пішли на закупи», або «пішли поп'ємо кави» тощо. Це неправильно. Ніколи так не кажіть. Дієслово «пішли» в українській мові можна вживати лише для позначення дії у минулому часі. Наприклад, наші козаки вчора ввечері пішли прогулятися і принесли 3 пакети хороших росіян.
Ну, я кажу так, як є.
Тому, якщо ви хочете запропонувати комусь кудись піти, скажіть «ходімо поп'ємо кави», «ходімо на закупи», «ходімо по хліб», «ходімо вештатися містом», «ходімо постріляємо з гаймерсів». Отже, неправильно. Пішли погуляємо. Правильно, ходімо погуляємо. Ходи сюди. Ходи-но до мене. Ходімо до кіна сьогодні. Золота медаль у січні 2023 року, майже через рік після повномасштабної війни з Росією та через 31 рік після відновлення незалежності України, це вислів «російськомовні українці». Це помилка. Я навмисно залишаю тут двозначність, адже наявність російськомовних українців у теперішній ситуації сама собою є помилковою. Це вислів на кшталт іспанськомовних французів, японськомовних китайців, івритомовних єгиптян чи арабськомовних євреїв. Все те саме за значенням та за логікою словотвору. Це помилка. Якби Джордж Орвелл був нині живий, він би включив термін «російськомовний українець» у свій новий антиутопічний роман із назвою «2022». Запам'ятаємо, що українці розмовляють українською. Крапка. Ще раз. Українці розмовляють українською. Крапка.
Всі, хто не розмовляє українською у побуті, не є українцями. Це не добре, це не погано, це просто так є. Адже українці розмовляють українською. А російська діаспора, яка живе на території України, складається з двох основних груп. Перша – це зросійщені українці, а друга – нащадки окупантів. Розглянемо першу. Зросійщені українці – це люди, які вдома з батьками розмовляють суржиком, а коли вони переїжджають до великих зросійщених міст, вони переходять на російську. А друга група – це нащадки окупантів. Це діти росіян, буквально діти росіян, які колись переїхали в Україну і тепер розповідають нам, що їхні батьки та діди завжди розмовляли російською. Ну так це правда. Їхні батьки та діди завжди розмовляли російською. Це беззаперечний факт, адже вони росіяни. І якщо ж ми запитаємо цих так званих російськомовних українців, звідки походять їхні пращури, то виявиться, що ці російськомовні українці є нащадками окупантів, які або заселяли схід України після голодоморів, або окупантів, які залишилися жити на українському морському узбережжі після виходу на пенсію, адже моряки російського флоту майже 100% лишалися жити в Криму або в Одесі після виходу на пенсію. Саме так в Криму і утворилося кодло любителей русского мира. Саме у такий спосіб російські окупанти переїхали в Україну, відмовилися вчити нашу мову, культуру та історію і натомість просто продовжили розмовляти в Україні своєю іноземною мовою.
Остановитесь!
Якщо якісь з моїх глядачів і досі не перейшли на українську, якщо ви і досі послуговуєтеся у побуті мовою окупантів, терористів та гвалтівників, то я маю на каналі багато відео, які допоможуть позбутися цього вірусу. Адже я й сам 2012 року перейшов на українську. Покликання на відео із порадами, як перейти на українську, залишу в описі. Українці розмовляють українською. Сподіваюся, що цей випуск стане вам у пригоді. Вподобайте його, напишіть будь-який коментар та поширте серед ваших друзів та знайомців. Плекайте мову. Успіхів!